Наступне питання. Про стан ремонтно-профілактичних робіт мереж водопостачання та водовідведення. Прошу Микола Карайда, заступник генерального директора Івано-Франківського водоекотехпрому.
Шановний Зіновій Юрійович, шановні присутні, що стосується ремонтно-профілактичних робіт на мережу водопостачання та водовідведення, то слід відмітити наступне. Станом на 1.08.2011 року комунальним підприємством <clears throat> «Водоекотехпром» проведено ряд профілактичних робіт на каналізаційних мережах, а саме промито 450 метрів дощової каналізації, встановлено 51 решітка на колодцях дощової каналізації, виконано чистку колодязів дощової каналізації на суму 220 тисяч гривень, ліквідовано 5 заломів на каналізаційних мережах, промито господарсько-побутової каналізації 2 км 400 метрів, відремонтовано колодязів 39 штук і прокладено 815 метрів каналізації нової різних діаметрів. Що стосується водопровідних мереж, то проведено наступні роботи. Ліквідовано витоків 146 штук, замінено 539 метрів водопровідних уводів, прокладено нових уводів, прокладено нових водопроводів 2 км 900 метрів, встановлено 86 кришок люків, замінено 14 пожежних гідрантів, відремонтовано 39 пожежних гідрантів і замінено засувок різного діаметру 43 штуки. Принагодно хочу сказати, що ми плануємо на 9 число, так вже говорилося, зробити відключення міста. Надіємося, що цього разу нам вдасться, і провести ті роботи, які неможливо здійснити без великого відключення. Це мається на увазі прочистка контррезервуарів, наладка обладнання на насосних станціях і заміна засувок великих діаметрів. У мене коротенько все, можливо.
Чи є питання до пана Миколи?
Можна?
Будь ласка.
<clears throat> Микола Олександрович, а у вас є перелік капітальних робіт і суми, які ви плануєте в цьому році зробити?
Звичайно. Я просто з собою їх не маю, я тільки...
А можете оприлюднити на цьому, на веб-сайті?
Жодних проблем.
І ще один Зіновій Юрійович. Я хотів повернутися до адреси Української дивізії 25. Ви знаєте, Микола Олександрович там і комунальники знають з управління. От коли приймали будинок в експлуатацію, прийняли з дефектами, так, водовідведення. Тобто приймати було кому, тепер зремонтувати нема кому. Там згнила вся система зараз водопостачання холодного, знаєте.
Так, ми знаємо за цю адресу. Справа в тім, що, здається, того року або 2 роки назад там проводилися роботи по заміні частини каналізаційної мережі, і там треба ще раз таку приблизну суму, щоб далі доробити. Наскільки пригадую, то замовником виступало ЖКГ. Якщо б десь ці кошти були винайдені, то ми це питання би мало знятися.
Зробили 50% і залишили. Так недобре.
Добре, ви завершите справу.
Справа в тім, що це просто кошти, і зараз на даний момент такого немає.
Та я тому і питаюся, які кошти ви плануєте витратити в цьому році на це.
Я не готовий зараз сказати по цій адресі, я хіба десь в письмовому вигляді вам доповім листом.
В чому? Через постійне підтоплення підвалів згнило все. Від воду в будинок, система водопостачання вже там постійно ремонтують.
Ми знаємо за цю адресу, так. Укрдивізії 25.
І все підвальне розгалуження згнило. Ну, ЖЕК вже замінив. Ну, але все рівно треба систему водовідведення якось там. Там цілий район топить, не тільки цей будинок.
Що ви можете сказати? Зараз у нас була інформація про те, що пішли дощі і підтоплення. Постійно підтоплення, тобто рівень підтоплень збільшився. Ваше бачення, що треба робити?
На вчорашній день ми мали на ранок на 8 годину 40 заявок по прочистці дворової каналізації. Ну, активізовуємо роботу, виводимо ще додаткові бригади. Робимо, працюємо в цьому напрямку. Тут тільки посилити роботу.
Ні, то посилити роботу зрозуміло. Пам'ятаєте, ми мали у 2008 році величезні проблеми, коли тут все плавало, місто у воді. І ми заставили начальників ЖЕКів хоча б мати свої схеми мереж на сьогоднішній день.
Пам'ятаю.
Ну так, з горем пополам ніби ми цього добилися. Тепер ми розуміємо ще одну річ, що якщо це не чистити, то якщо буде знову якась велика проблема чи велика підйом води, ми знову будемо мати ту саму проблему. Тобто, кажуть, чисто не там, де не смітять, а там, де прибирають. Тому мені треба зрозуміти ідеологію вашу, скільки ви у рік можете почистити своєї там дощової каналізації, такої каналізації, от ваші потужності, розумієте, мова йде про те, чи в достатній кількості ми робимо профілактичних робіт.
Справа в тім, що по очистці дощової каналізації, то у нас замовником виступає УЖКГ. Сума орієнтовно 400 тисяч на рік, плюс-мінус. Відповідно, в межах цього бюджету ми і виконуємо чистку дощової каналізації.
Я це розумію, але в мене інше питання трохи стоїть. Ви повинні сказати прогнозовано, що вам потрібно, щоб ми, наприклад, в цьому році, я розумію, виконано 400 тисяч, ви кажете, якщо ми в мікрорайоні там Каскад, чи не знаю, чи в мікрорайоні БАМ не почистимо цей кусок каналізації дощової, у нас будуть проблеми в центральній міській клінічній лікарні, тому що її буде підтоплювати. То ви мали давати якісь свої пропозиції щодо...
У 2000, якщо дозволите, у 2010 році було прийнято рішення виконкому, яким затверджено кошторис по обслуговуванню дощової каналізації в розмірі 3 мільйони 160 тисяч. Якщо б ці кошти нам виділялися, я думаю, що ми б без проблем і де аварійні частини би заміняли, і де треба чистили більше і так далі. А оскільки суми такої немає, 400 тисяч вкластися в цей бюджет дуже маленький.
Добре, я ще раз скажу. Мене цікавить питання таким чином. Ви повинні дати нам проблемні певні ділянки, проблемні частини, де зробити треба роботу в першу чергу, щоб ми хоч бачили, де у нас проблеми першочергові.
Я зрозумів.
Можете такий десь ваше бачення управління побачити?
Можемо, без проблем. Скажіть, який термін, доки вам в письмовому вигляді?
Термін — це ваш термін. Ви кажете, ми готові на протязі місяця подати якісь не пропозиції, а обстеження і найбільш такі важкі ділянки, щоб в першу чергу на них звернули увагу. Іменно по водовідведенню.
Я зрозумів. На протязі місяця час даєте нам.
Так, так.
Добре, я зрозумів.
Протокольне доручення, будь ласка, напишіть на протязі місяця подати такі.
У нас є напрацювання в цьому напрямку. Я думаю, що ми зберемо, підсумуємо та віддамо звіт.
Ну, хоч вже могли б щось планувати на наступний рік.
Добре.
Леонід Іванович щось хоче мені допомогти. Прошу, Леонід Іванович.
Ні, я по цьому хочу сказати тільки одне єдине, то я можу судити, що робота значно покращилася по водовідведенню в нашому місті, тому що при тих всіх значних зливах, які були, це єдиний рік, коли ми не зупиняли рух із-за підтопленості проїжджої частини. Буквально на всіх точках, де ми завжди стояли, і на Лисюка, і навіть на Бритмаші топило нас, і на Галицькій. Цього року Бог милував. Так я думаю, що ви гарно спрацювали.
Ми ж ніхто не сказав, що вони погано працюють. Він просто дає доручення побачити такі вузькі місця і все. Дякую, Микола Олександрович. Так, про стан капітального та поточного ремонту. Володимир Юсипів є? І далі Володимир Ковальчук.
Шановні присутні, нашим підприємством виконуються роботи по поточному ремонту доріг міста. Я думаю, перелік всіх доріг зачитувати не буду. Згідно тендеру, виконання на 3 мільйона 900 потрібно виконати. На сьогоднішній день виконано і запроцентовано 1 556 557. Виконано, але ще не запроцентовано роботи по вулиці Вовчинецькій, по вулиці Тисменецькій, вулиця частина Галицької і Пасічна на 701 250. Таким чином, на сьогоднішній день виконано робіт на 2 мільйона 304 тисячі 807. Ну, звичайно, тут Можна сказати, що у нас була ніби така усна обіцянка, що ми виконаємо ці роботи повністю до кінця серпня. Нами планувалося, ми думали, що ми виконаємо, але за умов погодних і за умов нормального систематичного фінансування. Та як бачите, погодні умови нам перешкоджають у виконанні цих робіт. Нами закуплено на 180 тисяч, завезено бітумної емульсії для роботи автомобіля «Матпатчер», який виконує ямковий ремонт доріг. Частково ми розпочали ці роботи. Також завезено 100 тонн щебня для цієї машини. Ми почали роботи по вулиці Тисменицькій. Від переїзду декабристів в сторону моста, права сторона, зробили. Вже нормально тримається. Емульсія якісна з Вишневого Київської області. Частково проплатили 50 тисяч, ще 130 тисяч боргуємо. Але ми, комунальники, привикли завжди жити в борг, тому що таке життя. По матпатчеру виконання має бути 520 тисяч. Ну, думаємо, якщо з завтрашнього числа ми плануємо виконувати роботи, так як по інтернету вроді вже з завтрашнього числа буде погода. Надіємося продовжити роботи. Нам вулиця Тисменицька залишилося там дві карти закрити десь порядка 40 тонн. Це, якщо дозволить погода, завтра ми вулицю Тисменицьку закінчимо. Далі продовжимо всі маленькі ямки Матпатчера. Продовжимо вулицю Вовчинецьку і район Пасічної до лікарні. Ми там підготовку зробили. Так сталося, що залишили на вихідні, вже тиждень стоїть. Підготовлено, але не виконано. Також під час поточного ремонту підприємством були ще виконані додаткові роботи по лікарні, по Дочимінської, ну і інші роботи, які додаткові. Це грейдером, щебень, під'їзди до дачних масивів, жалоби. Ну, по поточному ремонту можна сказати все.
Які у вас проблеми?
Погода. А так,
Погода. Ми цю проблему.
техніка робоча, нічого не поломано,
Ми вам цю проблему поможемо вирішити.
асфальтобетон є. Думаємо, що завтра почнемо. Є, завезли сьогодні бітуму, є на 400 тонн асфальтобетону.
А кількість бригад буде?
Кількість бригад, 3 бригади є постійні. Втім, ми зробили по вказівці начальника ОЖКГ Василя Білика додаткову бригаду, яка проходила і забивала ямки по вулицях гострі. Це вулиця Грушевського, Василіанок ми пройшли, частину Галицької, Петлюри, Довженка, Коновальця. Бригади є, люди є, можливо,
Є. Матеріали є, бригади є, чекаємо погоду, так?
ну, є, не нарізаємо, фреза є, стоїть, ми підготовку не робимо, тому що, бачите, погодні умови, щоб люди не їхали по тих ямах і не розбивали нижні шари дороги, і щоб не були жалоби.
Зрозуміло. Чи є запитання? Прошу.
Володимир Петрович, щодо розмітки плануєте?
Хочу сказати, що розмітка нами була виконана в повному об'ємі до Дня міста і до Пасхи, і ще після того, де ми ставили. Ми ще займаємося знаками. Всі нові знаки, які планувалися в цьому році, ми виготовили і встановили. Ще один знак залишився, і там зроблена розмітка. Там у нас частина робіт, не пам'ятаю там наскільки тисяч, була по експлуатації доріг включили. Ми ці всі роботи виконали, але зараз планується, Василь Стефатович знає, ну там чи то по транспортному, чи там по бюджету розвитку будуть кошти. Зараз ми плануємо до Дня Незалежності зробити розмітку, де поновити, де зробити нову. Повністю фарбу закупили, плануємо до Дня Незалежності виконати, але ми виконуємо тільки розмітку переходи. Ми для центральної розмітки роблять інші організації, які мають для цього відповідну техніку. Розмітка, косіння проводимо в даний час дамба
Тут
всіх своїх участків. Ну, прибирання, само собою. Знаки, ремонт знаків.
поставлено питання в такому сенсі, що скоро розпочинається навчальний рік, звернути увагу біля шкіл на переходи і так далі, відновити все, поновити, може десь огородження, бар'єри і так далі, розумієте.
Це зрозуміло, що ми це ми робимо.
В першу чергу зверніть увагу на школи. Ну, мається на увазі заклади шкіл, не тільки школи, шкільні заклади.
Завжди ми це робимо і думаємо, що ми в цьому році ці роботи, які нам виконувалися, ми їх виконали.
У мене є ще одне питання. У нас є по Василь Ярославович, по бюджету, не знаю, розвитку, мабуть, це реконструкція кута Сахарова Бандери, так? З встановленням світлофорного об'єкту. Що в нас по цьому питанню?
Значить, пройшов конкурс, виграла організація. Тут зараз рішається питання, чи лишати Управління житлово-комунального господарства, чи буде перенесено в департамент. Сьогодні півдесятої пане Любомира буде засідання і буде прийнято вже остаточне рішення.
Бо то такий
Можна вже приступати до роботи.
тяжкий кусок там території.
Значить, документи всі оформлені, все абсолютно є.
Зрозуміло, добре, дякую. Є ще до Володимира Петровича питання? Володимир Петрович, через 2 тижні, я думаю, погода буде добра, ми вас знову послухаємо. Дякую. Володимир Петрович, прошу.
Можна по цьому?
Прошу, прошу.
Зиновій Юрійович, я не знаю, чому так Володимир Петрович дипломатично сьогодні виступив, сказав, що нема у нас проблеми, проблеми дуже великі, це фінансування. Тому, якщо не буде зараз профінансовано, ми не зможемо ні закупити ні фарбу, щоб провести навіть дуже розмітку. Ми сьогодні заборгували, в тому числі КП «ДРЕВ», більше мільйона грошей за виконані роботи. Це поточний ремонт, це експлуатація і це виконання робіт якраз по розмітці. Тому я би просив вас, вашої допомоги по сприянні. Я, якщо треба, напишу службову записку, розпишу, але треба вашої допомоги все-таки, щоб ми до 24 серпня могли виконати той обсяг робіт, як ми плануємо.
Подайте мені, не знаю, службово, не службово, інформацію про мінімально необхідну кількість коштів на 20 так.
Домовились. Зрозуміло, я не говорю зараз за якийсь там максимум чи повністю, я говорю хоча б мінімальні ті кошти, щоб ми закупили фарбу, щоб можна було.
Так. Давайте Анатолію Броніславовичу, він.
Дякую.
Я думаю, що він це питання вирішить.
Дякую.
Знову Юрійович, шановні члени наради. Ну, станом, будемо казати, на 29.07 на 9 об'єктах, по які проводились капітальний ремонт і сума не підлягала терміну закупівлі, роботи виконані. Ну, це Привокзальна вулиця Галицька від Цілевича до Витвицького, перехрестя Сагайдачного, Вовчинецька Миру Хоткевича, Хіміків Тролейбусна, Сахарова Коновальця, Нацгвардії Коновальця і частина вулиці на Степана Бандери. Крім того, виконаний ремонт, коли перекинули по вулиці Дудичинського. Загальна сума орієнтовного виконання – це є 2 мільйони 374 тисячі гривень. І 4 об'єкти, це на суму 5 мільйонів, було оголошено на проведення конкурсних закупівель робіт. Згідно тому, так вони перевищують 300 тисяч. Ну, це є 4 об'єкти, це є якраз міст на вулиці Галицькій, перехрестя Вовчинецька і Васюка, вулиця Депоска між перехрестями і частина вулиці Івана Павла II. Пройшло розкриття, ну, на початок взяли, що саме цікаве було, де подано 3 заявки, подали конкурсні пропозиції всього-навсього 2 організації. Ну, хотів би зауважити, що ні одної організації з Івано-Франківської області не подало. Хоча, ну, всі говорили, це теж є один такий цікавий факт. Подали 2 пропозиції, ну і зараз вони якраз проводяться перевірка повністю відповідності документації і виконаних і всіх і конкурсних пропозицій технічним завданням.
І згідно чинного законодавства зазначені роботи можуть розпочатися з 22, це саме найкоротші терміни, які вони йдуть з 22 серпня, ну, цього поточного року. Ще один об'єкт, який ми всі знаємо, це йде оце якраз розширення, ну, капітальний ремонт з розширенням перехрестя вулиця Пасічна, Галицька, Тролейбусна. В даний час вже є погоджено і з нашим ДАІ, погоджено з деякими з комунальними службами, вибрано орієнтовну схему і в даний час йде, ну, яка такими прискореними темпами розробка робочої проектної документації. Залишилося вже виконана зйомка, уточнено, де чиї землі, в кого знаходяться в оренді. Там є два підприємці, які мають кіоски, по яких мають проходити роз'їзди. І десь орієнтовно на цьому тижні буде узгоджено питання ще з нашим тролейбусним, ну, з електроавтотрансом, тому що там є питання буде стояти, що необхідно буде перенести більше 44 опор для того, щоб розширити ще одну полосу, бо має бути п'ятиполоска. Ну і деякі питання одне з Римом, ну, яка якраз вчора ми вже отримали зйомку повністю з уточненою мережею. І останній об'єкт, який яка невеликий до 300 тисяч, це у нас була вулиця Ординського, але на прохання КП Івано-Франківськ водокатипром ми його десь почнемо у вересні, тому що не мають поміняти пару водів, тому що є важкі води по вулиці Ординського до житлових будинків. Ну і не буде так, що ми зробимо, а потім після цього міняти. Ну, у мене коротко все.
У мене є питання, Володимир Григорович. У мене є питання по тому, що ми зараз будемо робити Галицька тролейбусна, це перехрестя.
Так.
Там є кіоски.
Так.
Треба знайти тих власників кіосків, треба з ними поговорити, треба запропонувати їм, мабуть, якщо вони там в оренді, все оформлено, як має бути, запропонувати їм десь місце. Це треба зробити нам ці підготовчі роботи до моменту, поки ми приступимо до роботи. Так само Леонід Іванович. Нам треба з вами вже про це думати, як опори переносити, ким переносити, де переносити і так далі. Ви розумієте? А щоб ви надали нам допомогу таку технічну, для того, щоб ми могли, коли ми приступимо вже до самого перехрестя, щоб ми вже все вміли і все знали.
Так ми дамо технічні умови, то проблема проєктантів, і потім все треба
Ну, вона буде і вашою також.
Ні, ми роботи будемо виконувати, але кошти.
От, про те йде мова. Щоб ми були до цього готові.
Ми вже мали розмову.
Щоб ми це перехрестя зробили так в темпі.
І там, знаючи, якщо можна це одне питання, там, якщо фактично там є кіоски в продажу вінків ще якісь, вони не попадають один єдиний кіоск, який чітко треба буде пересувати, бо він попадає якраз на середину проїзду, це є кіоск по продажу газет на вулиці Галицькій.
Є питання до Володимира Григоровича? Прошу.
І зразу автоматично перенесли.
Надаємо управлінню архітектури вже доручення, щоб знайшли власника цього кіоску і дали пропозицію, куди його переставити. І все.
Промисловий.
Є питання? Прошу.
Є ряд питань, але я думаю, що доречно буде Володимира Григоровича заслухати 9 серпня про хід виконання робіт ще раз.
Що буде?
А що 9 все?
Ні, я дякую, я буду відволі.
Два. Ага.
Зрозуміло. Добре. Значить,
Ага.
у нас залишилося ще одне єдине питання, маленьке. Я би хотів на нього звернути увагу. Це називається про виконання протокольних доручень оперативної наради. Я тут прочитав інформацію про хід виконання протокольних доручень. І, ну, скажімо таким чином, що їх трохи багато на двох сторінках, які не виконуються.
На контроль виконує.
Які на контролі, скажімо так. Тому я, мабуть, запропоную міському голові на наступний раз починати оперативну нараду з останнього питання, тобто про хід виконання доручень, а потім вже йти далі по... Я сьогодні вже не хочу це чіпати питання. Яке голова прийме рішення, таке прийме, але коли написано немає інформації, немає інформації, ну то зле. Ми розберемося з тими людьми, хто не подав інформацію. Але, мабуть, треба починати з виконання того, що було доручено, тоді воно буде якийсь порядок. Значить, на сьогоднішній нараді наші питання всі вичерпані. Значить, як говорять, завтра виконком, знаєте, на другу годину виконком, хто там до виконкому, сьогодні прогонка буде йти по питаннях, які ще не розглядалися в тій першій частині виконкому.
Другу.
Хто має питання, будь ласка, на прогонку після обіду. Ну і ви знаєте, що в 11 годині ми йдемо в будинку трауру. Прошу.
О 10 годині автобус тут буде.
Хвилинку, пане Ігор, прошу.
Хто буде мати бажання поїхати на похорон, о 10 годині буде автобус біля виконкому, тут один, і біля департаменту другий буде стояти.
Все, дякую.